Ну, з кожним днем все важче. Причому половину цієї роботи поважче зробила влада. Ну, коли вона заблокувала людям консульські послуги за кордоном, а люди сказали, ну тоді йдіть лісом, ми будемо отримувати інше громадянство, інші посвідки на проживання тощо, і ніколи не повернемось в Україну. Багато хто з них виїхав з грошима, з бізнесом, з дітьми, що є майбутнім нашої країни. Друге питання – справедливість. Да? От ми сьогодні багато з вами говоримо про справедливість. А запустив Зеленський Вовіну тисячу. Вже будуть виплачувати тим, хто на теренах України, хто за межами країни отримувати не буде. Ну, по-перше, я хотів би йому нагадати, що він гарант Конституції всіх громадян, а не лише тих, хто в Україні або за її межами. Але питання навіть не в цьому. Я задав великим інноваторам запитання, на яке вони відповіді дати не можуть. Я кажу, добре, дивіться, жила родина, мама, батько, дві дитини. Жили тут три дитини, щоб ми могли виїхати за кордон. От 5 людей. З початку повномасштабки виїхали за 2 дні до геніальної ініціативи Зеленського «Вовіна тисяча». Вони мають право отримати 5 тисяч гривень? Ні, вони за межами. Кажу, добре. Жила родина за межами країни весь цей час, 5 людей, і приїхала за 2 дні до геніальної ініціативи Зеленського. А вони мають право отримати 5 тисяч? Так. Я кажу, а де тоді справедливість? А в чому логіка?